Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено мобілізації. Ну, знаєте, нас люблять мобілізацію з військовим обліком плутати. Насправді військовому обліку жінок. Питання досить актуальне і фактично на цьому вирішили минулий тиждень хайпувати з огляду на те, що вийшла нова постанова Кабінету міністрів, в якій в черговий раз внесли експериментально чи врегулювали, так мовити, положення, що стосується військового обліку. В першу чергу про мобілізацію, знову ж таки, хочу вас заспокоїти, мова не йде. Я вам в кінці розповім, чому і як, а зараз розповім, які все ж таки зміни відбулись і чому от деякі журналісти, так звані журналісти, вирішили на цьому хайпанути, розказати, що все, жінок з медичною освітою будуть мобілізовувати, їм заборонять виїзд за кордон. То що зараз буде відбуватися? Зараз я вам досить детально про це розповім, а вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на мій канал, поширити це відео, причому в Ютубі, в Тіктоці підписуйтесь, будь ласка. Підпиш-, підпишіться, будь ласка, на мій Telegram, там я дам посилання на всі ці постанови і на ці зміни, які були. Знайти ви його зможете в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Саме ваші підписки дають змогу краще поширювати це відео і більшої кількості осіб бачити і знати, як захистити свої права. І так, що ж сталося? тридцятого липня цього року Кабінет міністрів, вже новий Кабінет міністрів, прийняв нові зміни до двох нормативних актів. В першу чергу, це оця постанова п'ятсот шістдесят щодо організації мобілізації і, і військового обліку, і постанова чотирнадцять вісімдесят сім, це щодо організації безпосередньо роботи Т Ц К. Причому сама постанова чотирнадцять вісімдесят сім, я про це говорив неодноразово, от зараз ще раз пересвідчусь, у нас була прийнята тридцятого грудня двадцять другого року. Ну, знаєте, є питання, правда? Є питання щодо затвердження порядку організації ведення військового обліку призовників. Ну, то таке. Що маємо вже, то маємо. Тепер, що стосується безпосередньо цих змін. І так, цією постановою дев'ятсот шістнадцятою було просто внесено зміни, які стосуються військового обліку жінок, які отримують медичні або фармацевтичні спеціальності. Тепер вузи повинні їх, так мовити, повідомляти про них, складати за відповідною формою, там додані ці форми, і направляти звіти, і направляти їх в територіальний центр комплектування. Крім того, на жінок, які здобули освіту за медичною, це дуже важливо, або фармацевтичною спеціальністю, зобов'язані протягом шістдесяти діб, звертаю увагу, після здобуття відповідної освіти прибути до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки за задекларованим зареєстрованим місцем їх проживання для визначення ступеня їх придатності до військової служби, тобто це для проходження В Л К. При цьому, знову ж таки, перехідних, прикінцевих положеннях нічого нема, а що ж робити тим, хто давним-давно закінчив, їм ще теж потрібно прибувати. Насправді ні, цього потрібно, не потрібно робити. Це тільки стосується тих, які закінчили, от отримали вони здобули освіту вже після того, як була, набула чинності ця постанова, і протягом шістдесяти днів вони повинні прийти до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки для проходження В Л К. Тепер, що стосується штрафів у зв'язку з цим. Ну, у нас же ж неодноразово всіх залякували, розповідали, що всіх будуть штрафувати, штрафи оці від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, тобто, коли вони потрапляють в виконавчу службу, вони помножуються на два. Ну, я вже записував на тому тижні відео, що стосується штрафів. От завтра вийде відео, чергове ми штрафи оскаржили, тому за штрафи перейматися не можна, не потрібно. Тепер, що стосується виїзду за кордон. Жінок чіпляти ніхто не буде. Ці зміни набули чинності, нових якихось заборон і змін в ту ж постанову п'ятдесят сьому, хоча я вже неодноразово говорив, що заборони виїзду за кордон у нас не існує, не внесено. Тому за це також переживати не потрібно. Тепер, що стосується питань, це виїзд за кордон, питання мобілізації. Тому що дуже велика кількість жінок, які зараз працюють, вони дуже налякані всім цій історії. Розповіді, знову ж таки, вся проблема в тому, як я бачу, те, що наш уряд своєчасно разом з Міністерством оборони не повідомляє про ті зміни, не готує громадян і не пояснює, для чого були внесені ці зміни. Фактично, оці зміни, які відбулись і на яких люблять хайпувати, от я там розповідав вчора про ті ж повістки поштою, бойові повістки поштою, що це все виключно журналісти вирішили похайпувати, а це все врегулювання тих правовідносин, які до цього, в принципі, існували. Нічого нового не з'явилось, просто вирішили врегулювати. Так от, що стосується мобілізації жінок. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, ще там майже два, ну, півтора роки назад були внесені зміни. Звичайно, їх можуть прибрати, можуть нові зміни внести, але на сьогоднішній день діє норма, за якою жінок можуть мобілізувати виключно тільки за їх згодою. Військовозобов'язаних, не військовозобов'язаних не має значення. Мобілізація жінок відбувається виключно тільки за їх згодою. Немає значення, що ви медичну спеціальність маєте, фармацевтичну спеціальність маєте. Без вашої згоди на сьогоднішній день вас ніхто мобілізувати не може. Тому перейматися і змінювати роботу, кидати свою роботу, там, йти кудись не потрібно. Ви можете спокійно пройти В Л К. Звичайно, в подальшому довіри дуже мало, і держава цьому сприяє, щоб підривати довіру до себе постійними там і народними депутатами висловлюваннями, і своїми діями. Ну, на сьогоднішній день за це переживати не потрібно. І на сьогоднішній день норма, яка б зобов'язувала осіб, жінок, які мають фармацевтичну чи медичну освіту, є військовозобов'язаними, бути мобілізованими, Поза їх волею такого в Україні наразі немає. Ви повинні це зрозуміти і прийняти. Звичайно, це може бути жінками, які записались в резерв, також тому перевіряйте ці дані, тому що у нас дуже велика кількість чоловіків, які не знали, що вони в резерві, тому вони бронювання не можуть отримати, їх записали в резерв. Ну, судову практику ми готуємо, я її постійно публікую, тому не забувайте обов'язково підписуватись на цей канал. Ще раз вас закликаю. Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте. Це допомагає великій кількості громадян знати про свої права, поки держава цим не дуже опікується і не пояснює людям, які права вони знають і для чого приймаються ці зміни. Поки на цьому все. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і в черговий раз пропоную, в разі, якщо є така потреба, ви можете укласти з нами договір, платити за нього нічого не потрібно, хай буде там, знаєте, на майбутнє. Це значно просто спростить подальшому захист ваших прав, а не шукати ваших близьких родичів. І таким чином зможемо досить швидко приступити до там, написання відповідних заяв, скарг, позовів і так далі, і так далі, і так далі. Це виключно тільки для цього робиться. Поки на цьому все. Не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Тому що іншої країни у нас немає. Ця допомога дуже потрібна. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! Поширюйте, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!